Запитання. Яким чином оформити за основним місцем роботи сумісництво? Сумісництво за основним місцем роботи не оформлюється. Сумісництво оформлюється саме за тим місцем роботи, яке є у працівника місцем роботи за сумісництвом. Це може бути на тому самому підприємстві, на внутрішнє сумісництво, там, де працівник працює за основним місцем роботи, або на іншому підприємстві, зовнішнє сумісництво, але сумісництво оформлюється як окремий трудовий договор за тим місцем роботи, де і працює працівник за сумісництвом. А ось що дійсно треба оформити за основним місцем роботи, якщо це необхідно, то це необхідно оформити зміни щодо робочого часу працівника, якщо це йому необхідно для виконання роботи за сумісництвом. Наприклад, змінити режим роботи або змінити робочі години, початок, час початок і закінчення роботи, можливість виконувати роботу дистанційно, наприклад, да, в інший відмінний від роботи час, який встановлений для працівників за основним місцем роботи. Коли це найчастіше буває? Найчастіше це буває, коли працівник за сумісництвом займається педагогічною діяльністю, да, тобто він викладає за сумісництвом певні дисципліни і, відповідно, він не може їх викладати після 18 години, коли закінчиться його основний робочий час за основним місцем роботи. А йому треба викладати, наприклад, з 10 до 12 години. Ось в таких випадках дійсно роботодавець на вимогу працівника за основним місцем роботи може піти йому на зустріч і змінити такий режим роботи за його заявою шляхом видання відповідного наказу. Але це не є оформленням роботи за сумісництвом, за основним місцем роботи, це є зміна режиму роботи, зміна робочого часу працівника, на яку роботодавець за основним місцем роботи, до речі, може погодитися, а може і відмовити.